Зібрала перший урожай спаржі. Вже міг би бути другий, але трохи зазівалася. Слава Україні, друзі! Товклася трохи на городі своєю чудотехнікою і вирвала трохи спаржі. Вчора збирала основний врожай, але росте вона дуже швидко, вона за добу 7-10 см виростає, тому ось наросла і я вирвала повечеряю. Тож хочу розповісти вам про спаржу, бо її запитували не раз про те, як її вирощувати. Також я обіцяла розповісти, як я вирощую спаржу тим, кому я посилала насіння. Всі, хто отримав насіння і, напевно, вже висіяв її на розсаду, напевно ж таки, десь дивилися якісь відео, читали щось про вирощування спаржі. І я це робила до того, як почала вирощувати сама. Але, до речі, варто сказати, що я її не куштувала до того, поки не виростила сама. Якось не доводилося. В ресторанах я <laughs> бувала дуже мало, дуже рідко, а у нас в містечку такого не подають. Ну, але все-таки виростила, скуштувала, і вона мені сподобалася. Смак спаржі, якщо хтось із вас її не куштував, щось, на мою думку, середнє між брокколі, зеленим горошком, ну і щось таке, знаєте, ніби свіжа молода травичка. Доволі непоганий смак, я б сказала, навіть смачний смак, залежить від того, чим ви її приправите. І дуже корисна рослина, такий собі напівчагарничок. І до того ж це овоч, який готовий до вживання найпершим. Ну, у нашій місцевості, в всякому випадку. Скажімо, редиска у відкритому ґрунті в цю пору ще не родить, ну, хіба що там накривати, рано висівати, а спаржа вже є. Тож, прочитавши масу інформації про те, як її вирощувати, я навіть була подумала, що, напевно, не варто, бо так якось там все складно. Ну, але насіння вже було придбане, я висіяла на розсаду. Спаржа, до речі, насіння спаржі, воно таке, як маленькі квасольки, хоча родина спаржеві, але щось таке від бобових у них є, і, до речі, і шкідник його може пошкоджувати, такі, як і бобові. Тож начиталася, перелякалася, але потім все-таки насіння було, висіяла. Висіяла у окремі стаканчики і доволі швидко проросли насінини. Рослинки такі були, як моя бабця казала, ютлі, такі вже тонесенькі. Адже ви пам'ятаєте, що спаржа – це аспарагус, отой заячий холодок. Він і дорослий, не дуже грубий, а такий дуже тендітний, ніжний, тоненький. Ну, а в такому розмірі, у ранньому, так би мовити, віці, він просто дуже надтендітний. І це призвело до того, що я значну частину розсади, так би мовити, погубила. Яким чином? Винесла її в теплицю, пішла на роботу, поки прийшла, то вся розсада в мене там засохла, просто засохла. Бо стаканчик невеликого об'єму, розсада дуже тендітна, пересох ґрунт, і з усього цієї тієї кількості, яка була, а було багатенько, напевно, можливо, з 30 чи 40 рослин, залишилося 9. І ось ці 9 я вже гляділа їх, тішилася ними і висадила. Без усяких складнощів, які там описувалися, без внесення всяких добрив, без спеціальної підготовки ґрунту. Єдине, що висадила, це у високу грядку. Це була висока грядка не свіжа, ось тільки-тільки зроблена. Вже до того там в мене росли і часник, і потім перець. Тобто була не ось тільки створена грядка, а вже, так би мовити, та, що була у вжитку. І висадила навмання, будь-що буде, бо пропаде просто ще й цих 9 пропадуть, поки піду, поки прийду. Як не засохнуть, то замерзнуть, то ще щось. Висадила, ще раз скажу вам, без всяких гребенів, без всяких там канавок, без всякої заправки ґрунту, не розпушувала, хоча любить пухкий ґрунт. Все отак, як було, так і висадила. Єдине, про що дбала у той перший рік, щоб вона в мене не засохла. От це саме головне, тому що посухи в нас вже стали традиційними, і ось ці тонесенькі дуже пагінчики, вони просто ризикували бути засушеними. Спочатку я їх накривала пластиковими пляшками для того, щоб і сонце не спалило, щоб і дощ їх не поколошматив. Ну, але, так би мовити, дбала, щоб тільки вони не загинули. Але ніяких агротехнічних прийомів, нічого того, що прочитала, нічого я не робила з ними. Швидше за все, якби в мене були умови для того, щоб вирощувати розсаду в горщиках довше, щоб не було ризику, що я її зовсім загублю, то таких труднощів теж би не виникло. І так пройшов сезон. Далі, ну, звичайно, вже потім, коли вони трошки зміцніли, а вони зміцніли доволі, я їх відкрила, і так вони вже і зимували. В такому вигляді і зимували. Знову ж, нічим я їх не накривала, нічого не робила. От так просто вони, як то кажуть, на самовиживання були покинуті. Якраз тоді ковід був, і хворіла на ковід, і з цими вакцинаціями, і ось таке всяке. Одним словом, <clears throat> ну так сталося, і, напевно, так і треба було.
Наступний рік сезон чекала, що буде, чи зійде, чи вона вилізуть ці пагінчики. І на моє диво вони зійшли. Вони зійшли. Єдине, про що я ще дбала, що треба було просапувати це все діло. А чому посадила у високу грядку? Та тому що спаржа ж багаторічна, вона років 15, а ну, в дикому вигляді ці декоративні вони 25 років можуть бути. Ну, а ось така овочева спаржа на 13-15 років родить на одному місці. Тому треба мені було, щоб воно було не перекопувалося, там ніде ніхто не наступив, і тому потрапило воно в високу грядку. І от настала весна, знову я боролася з бур'янами, і саме основне не спокуситися і наступного року не зламувати ці пагінчики, хай воно росте, розвивається для того, щоб коріння зміцнилося, щоб рослина просто набрала усіх пластичних речовин, щоб потім пагони, які будуть утворюватися вже на третій рік, щоб вони були такими повноцінними. І так воно і сталося. Витримала я той другий рік. Один пагінчик я була зламала, попробувала його на смак, бо спаржу можна їсти сирою. Ну, сирою бур'ян та й бур'ян. І от уже на третій рік це був такий більш-менш повноцінний, ще не дуже товсті ці були пагони, хоча вже траплялися і товсті. І отже на третій рік я скуштувала, ну і я вирішила, що буду далі її вирощувати. Щоправда, війна сталася, і знову спаржа моя була недоглянута. Просто от вона собі росла, знаєте, як, ну, не можна сказати, як бур'ян, але просто росла собі та й росла. Хоча все-таки мінімальний догляд за нею треба здійснювати, і я сподіваюся, що в цьому році такий догляд я здійснювати буду. Ну, але трошки докладніше про спаржу, про її користь не буду зупинятися, це можете почитати де завгодно, що там вітаміни групи Б дуже корисні, це, як би сказати, нейровітаміни, ну і білка доволі значна кількість, одним словом, корисна штука і малодоглядна, тому в цьому її перевага. Знайшла статистичні дані, що у світі вирощується на рік 9 мільйонів тонн спаржі, із них 8 мільйонів тонн вирощується у Китаї, а в Україні до війни було трошки більше, ніж 500 гектарів під спаржею. Якщо ж, звичайно, ви хочете робити на цьому бізнес, то мої поради, напевно, вам не стануть в нагоді, тому що бізнес завжди прораховує, да, от яка площа землі, який треба буде заплатити податок, який треба мати урожай для того, щоб це було вигідно, які будуть затрати. Якщо, та це, власне, підходить і при домашньому вирощуванні, якщо ви хочете продовжити сезон спаржі, бо сезон її доволі короткий, це хоч і найперший овоч, але він і найкоротший термін у нього, так би мовити, споживання.
Тому треба підбирати гібриди. У мене, до речі, сорти. Треба підбирати гібриди різних термінів, так би мовити, дозрівання, і тоді буде конвеєрний такий спосіб. От посадите там, ну, якщо це бізнес, скажімо так, кілька там рядків ранніх, потім середніх, потім пізніших. Крім того, можна ці терміни розтягнути за рахунок того, що частину вкривати, чи то агроволокном, чи то соломою, а частину не вкривати. І вони теж будуть у різний термін давати ці пагони. Звичайно, спаржу можна підживлювати і треба підживлювати. Ну, так сталося, що в мене вона нічим не підживлювалася і поки що родить. Але так робити не треба. Завдяки тому, що грядка висока і там ще якийсь запас є органіки, вона поки що родить. І вже в цьому році я, так би мовити, візьмусь за голову і почну її підживлювати. Звичайно, підживлювати буду комплексним добривом, бо нам нема необхідності там, щоб вона плодоносила, ще щось таке, а от комплексне добриво, щоб вона гармонійно собі розвинулася, певний час позрізаю ще пагони, а далі дам їй можливість вирости цим пагонам, ось цей заячий холодок, для того, щоб знову під час фотосинтезу утворилися пластичні речовини, далі почнеться відтік у корінь, корінь на зиму запасе це все і перезимує. Але по великому рахунку азотне підживлення треба давати і спочатку вегетації для того, щоб пагони відростали інтенсивніше. У всякому разі так роблять фермери, бо вони зацікавлені у величезному урожаї. Кореневище у спаржі росте вгору, тому бажано восени десь там трошки органіку, якимось компостом і так чуть-чуть, так би мовити, от присипати трошки. Знову ж таки, якщо висока грядка, це не так актуально, але якщо просто от в ґрунті, то бажано це зробити. І якщо дасть Бог здоров'я, благополуччя, то і я компостом присиплю, це буде і таке собі підживлення, і збереження пагонів взимку, бо зима малосніжна і всяке може бути. Напевно, ті, хто робить бізнес на спаржі, вони навряд чи висівають насінням спаржу, а переважно купують розсаду. Звичайно, якщо це для вас вигідніше так, то це можна робити. Але, на мою думку, набагато краще, набагато простіше подбати про цей бізнес раніше, забезпечити там якусь сівозміну, а тим часом виростити свою розсаду. Бо це дуже дешево, насіння спаржі дуже дешеве, а от розсада, вона дорога, причому дуже дорога. Я, до речі, висівала 3 сорти, але мені здається, що є в мене їх 2, хоча не впевнена. Висівала зелену, білу і фіолетову. Зараз є зелена і фіолетова. Хоча один кущик, він, мені здається, ніби трохи фіолетовий, але насправді дуже світлий. Менше з тим, на смак вони мало відрізняються, можливо, я ще не такий гурман в цих справах. На мою думку, все-таки набагато вигідніше, а особливо, якщо для домашнього вжитку, то тільки насіння, бо не варте того, щоб витрачати великі кошти, тим більше у такий час. Крім того, якщо будете вирощувати сорти, то ви зможете зробити ще й бізнес на насінні. Я висилала насіння всім бажаючим безкоштовно. Тож, про насіння. Рослина спаржі дводомна, тобто є жіночі рослини, а є чоловічі. Для споживання на смак вони однаковісінькі, більш урожайними, такими, знаєте, що більше пагонів на них є чоловічі рослини, ну, але і жіночі теж нічого, нормально. І їх, як правило, у посівах завжди 50 на 50, приблизно 50 на 50. Чоловічі квітки більш жовтіші, а жіночі більш бліді, білі, скажімо так, і округлі. Стосовно моєї спаржі, як я вже вам казала, в мене залишилося 9 рослинок, і саме із них ось це я збираю урожай. Але оскільки, як я вже сказала, 50 на 50 є жіночі і чоловічі рослини, то жіночі дали насіння, саме це насіння я і висилала всім бажаючим. Але, звичайно, і плоди падали на землю, і багато кущиків в мене виросло просто самосівом, таких падалішніх, як у нас кажуть. І на сьогоднішній день в мене там 25 кущиків. Звичайно, рослина спаржі, ось цей кущ, він розростається з кожним разом, і у кожного ось такого пагона є свій корінь. Тому розмножувати, розсаджувати можна, ділячи оцей кущ. Можна розділяти його і розсаджувати, тобто можете висіяти кілька насінин і далі розсаджувати. Крім того, <clears throat> ось ці падалішні я, зокрема, пересаджу, напевно, на наступний рік, дасть Бог здоров'я і благополуччя. Чому? Тому що, знову ж таки, місця їм треба багатенько. І висаджувати, хочу розсаду, хочу вже там саджанці готові, треба, як на мій погляд, то сантиметрів 40 треба як мінімум лишати. Більш важливим для спаржі є вологість, тому що ґрунти, ну, худо-бідно, вона буде рости на будь-яких ґрунтах. Краще, щоб вони були якісь легенькі, такі пухкі, ну, а в мене таких немає, росте вона і на важких. Крім того, бажано підживлювати, але росте поки що в мене без підживлення. Звичайно, буду підживлювати, буду обов'язково, але поки що росте і так.
Підгортати, ну, або просто підсипати на неї якийсь компост дуже важливо, бо це зберігає її від вимерзання, але я цього не робила до цієї пори. Буду, звичайно, буду намагатися в всякому разі, але і так це буває. А от посуха може згубити спаржу. Я, звичайно, що-що, а поливала. Не часто, вона в мене росте аж там в кінці города, і крапельне туди доходить, але так трошки поганувато, щось там воно крапало. Напевно, поливала за все літо разів 5 і не дуже багато, не дуже великі об'єми води виливала, бо складно мені це. Менше з тим вижили, всі вижили, і в тому числі і ось ці маленькі падалішні. Тому, наголошую, найважливіше – це полив. Все решта може бути нерегулярним, може деякий час не бути, і вона виживе. А от щоб не засохла, то за цим треба слідкувати. Знову ж таки, це не є такий вже полив, як, скажімо, там капуста чи щось іще. Але все-таки слідкувати, щоб вона не засохла, щоб не загинула. І, як я вже казала, якщо ви приїжджаєте на дачу раз на тиждень, то, напевно, це не ваш овоч, тому що росте вона дуже швидко і її зрізати треба через день або щодня. Ось, як я вже вам казала, я зрізала вчора, а сьогодні знову зрізала, бо на завтра це вже будуть дуже довгі пагони. Стосовно товщини, як ви бачите, тут є в мене і тоненькі, так сталося, що я їх зрізала, але це із тих молодих пагонів, а є вони й товстіші, ніж оце, є такого розміру, і є тонші. На смак це не впливає. І варто відзначити, що ресторани надають перевагу пагонам середньої товщини. Не дуже товстим, не дуже тонким, а середньої товщини. На смак ось ці тонкі дуже ніжні, смачні. Єдине, що об'єм їх, так би мовити, менший. Але на наступний рік вони будуть так само товстенькі. Власне, це все, що я би хотіла, те, що я мала вам розповісти про спаржу. Підбиваючи підсумок, скажу, що спаржу вирощувати легко. Є два важливих моменти. Це не засушити її, зберегти від висихання. І другий момент, вона не переносить дуже кислого ґрунту. Тому ось тут також це варто брати до уваги. Третій момент – це те, що якщо ви приїжджаєте на дачу раз на тиждень, або якщо ще рідше, то вона не загине нічого, але ви просто будете пропускати самий отой смак. Вона їстівна, ніжна до того моменту, поки ось із цих верхівкових пагонів не розпустяться листочки, не розгорнеться отой заячий холодок. Бо далі вона вже робиться волокниста і ви просто її не захочете їсти. Все решта це дуже просто. Підживлювати я буду вперше за 4 роки, і це буде, звичайно, комплексне добриво. Підживити її варто, як і будь-яку рослину, 2-3 рази за сезон. Буду підживлювати тоді, коли вже буду давати пагонам відростати. Підживлю один раз і далі, скажімо, десь там всередині червня, можливо, другий раз зрихлю, як тільки пройде дощ, і буду потихеньку там боротися з бур'янами. Власне, і все, що стосується спаржі. Тому не бійтеся і вирощуйте. Науковці пишуть, що спаржа вражається спаржевим жуком, спаржевою мухою, спаржевою міллю, бобовою мухою, хрущами, трипсами, а також їм загрожують альтернаріоз, антракноз, фузаріоз, ризоктоніоз, фомоз, церкоспороз, сіра гниль, але, на щастя, поки з таким я не стикалася. Думаю, що усім цим халепам значною мірою можна запобігти, якщо використовувати біопрепарати, як і на інших рослинах. На цьому я з вами прощаюся. Щиро дякую вам за підтримку, дякую за перегляд, адже ваші перегляди, ваші коментарі – це опосередкована допомога нашим Збройним силам. Бажаю тихих ночей, спокійних днів, гарних врожаїв, перемоги нашій країні, не дивлячись ні на що.